16 людей поранено внаслідок обстрілу Запоріжжя. Цього ранку ворог завдав по місту масованих авіаударів. Зруйновано багатоповерхівку та кілька приватних будинків. З нами на прямому зв'язку моя колега Інна Гогой. Вона працює у Запоріжжі. Інно, вітаю. Тож, яка у вас зараз ситуація? Розкажи, будь ласка.
Вітаю, Лілю. З того, що відомо, обстріл міста, власне, почався з самого ранку і за півтори години росіяни завдали по Запоріжжю 13 авіаударів. Попередньо били кабами, і це наймасованіший авіаудар по обласному центру. Нині усюди тривають ліквідації наслідків обстрілів, і багатоповерхівка, біля якої я зараз знаходжуся, зазнала ледь не найбільших пошкоджень. Тут знищено цілий під'їзд. Зараз тут працюють рятувальники, комунальники, і вони досі розбирають завали. І, власне, задіяна і важка комунальна техніка. Ну, а ще зранку з-під завалів цього будинку надзвичайники витягли постраждалу жінку. Її доправили до лікарні. За словами медиків, вона перебуває у важкому стані. А як тривала сама рятувальна операція, прошу пряму мову з цього приводу.
Рятувальники за допомогою спеціального обладнання змогли деблокувати жінку і винести її на поверхню. Крім того, що вони проводили пошуково-рятувальні роботи, вони здійснювали психологічну підтримку, аби жінка не втратила свідомість. В такі моменти це дуже важливо.
Ну і, власне, обстріл, оскільки сьогодні неділя і обстріл росіяни почали з самого ранку, то, звичайно, що більшість людей у цей час перебували вдома, але вже зазвичай не спали, тому що місто усе здригалося просто від вибухів. І, як розповідали нам люди, здебільшого вони ховалися від обстрілів у коридорах своїх домівок. І наразі відомо про 16 постраждалих, серед яких є 17-річний хлопець. Двоє жінок перебувають у лікарні, іншим потерпілим медики надали допомогу та відправили їх на амбулаторне лікування. Ну і, власне, чималих руйнувань зазнав цього разу і приватний сектор. Там також зруйновано вщент житлові будинки, і ті, які вціліли, у них просто позривало покрівлі, повибивало усі геть шибки. І люди, чиї домівки вціліли, зараз намагаються і оговтатися від того шоку і стресу, який їм довелося пережити, а також хоч якось залатати свої домівки, оскільки не всі збираються виїжджати і змінювати місце проживання. І люди кажуть, що будуть і далі жити у своїх хоч і побитих, але рідних стінах. Ну і, власне, продовжується, як я вже казала, ліквідація наслідків обстрілів. І також, окрім житлових будинків, яких десятки пошкоджених, було побито ще і знищено вогнем з десяток цивільних автівок місцевих жителів. Така інформація станом на зараз. Я продовжую стежити за тим, що відбувається у Запоріжжі. А зараз я передаю вам слово, Ліля.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой розповіла про наслідки обстрілів окупантами Запоріжжя.